Добрий день, любі діти! Мене звати Чарівниця Зима. І я прийшла до вас, щоб разом з вами провести наше музичне заняття. Тож давайте розпочнемо. Послухайте, будь ласка, цей музичний твір та пригадайте його назву. Діти, а ви здогадалися, як називається цей музичний твір? Так, його назва «Танок сніжинок», а автор цього твору – Вольфганг Амадей Моцарт. Це видатний австрійський композитор, музикант класичної музики. Ну а тепер пропоную вам виконати руханку «Танок сніжинок» під нашу музику. Тож давайте разом станемо на наші ніжки і трішки порухаємось.
Пропоную вам зараз стати на свої ніжки і повторити рухи разом зі мною. А рухи у нас будуть саме такі. Ми з вами будемо легесенько присідати. Молодці. Вставати. Ручки в сторони і кружляти. Не швидко, повільно, легесенько. Молодці! Потім ми з вами будемо хитати руками у праву та в ліву сторону.
Молодці, давайте тепер ще разом зі мною. Ручки легесенько в сторону, присідаємо. Легенько, повільно. Стаємо також повільно. Молодці. Кружляємо. Так. І колихаємо нашими руками. З правої до лівої, з лівої до правої сторони. Дуже добре. А тепер давайте під музику. Ручки в сторону. Присідаємо. Встаємо. Кружляємо. Хитаємо ручками. Знову присідаємо. Встаємо. Кружляємо. Хитаємось. Присідаємо. Встаємо. Ручки в сторони. Кружляємо. Хитаємося. Молодці! Я сподіваюсь, вам сподобалось.
Молодці, діти! Тепер час нам прощатися. До побачення, діти!